Вилупилося. Навесні з'являється на світ багато тварин, серед них і курчата. Спочатку кури несуть яйця, а потім вони їх висиджують. Коли курча готове вилупитися, воно пробиває свою шкаралупу. У нього на дзьобику є спеціальний дуже твердий горбочок. Курча в яйці повертає голову і розколює шкаралупу по колу. Вилупитися – це тяжка робота для курчати. Мокре і втомлене воно лежатиме нерухомо кілька годин, потім спробує стати на ніжки, падатиме і вставатиме знову. За кілька годин курча висохне, стане пухнастим і активним. Тепер воно йде вивчати світ і знайомитися зі своїми братами і сестрами. А часом найхоробріші брати і сестри навіть стукають дзьобиком по шкаралупі, допомагають тим, хто затримався.